Як ми змогли за дві тисячі двадцять четвертий рік заробити мільйон, купити дві квартири, машину і об'їздити вісімдесят країн. Магія денег.
Следующем.
Знаєте що? Короче, в чем прикол, в чем проблема, может быть у вас, може и не быть. Но если есть, я вам расскажу.
Но вдруг напишіть нам. Може, закурить с Нового года.
Вища медична освіта, я рекомендую вам дишати.
Угу.
Я не починаю курити, бо я б не бросила, я думаю. В що я вірю? Недавно...
Боже, це відос інсайтів якихось.
Шуршащий, скрипящий.
Ага. Гонг. Я себе каву без сахара сделал.
Не став назад. А мені, може, ти мені сахар зробив?
Не, я никому сахар не добавлял.
Ні. Ну, йди добавляй.
Буду вот такой недовольный сидеть.
Можеш добавити сходити.
Да не, уже хватит.
Вже хватить. І так, вітаю вас на новому випуску нашого чудового шоу. Богдан і Юлія знову з вами. І тема сьогоднішнього нашого відео – це як ми змогли за дві тисячі двадцять четвертий рік заробити мільйон, купити дві квартири, машину і об'їздити вісімдесят країн.
Рано начал смеяться.
Чого? Не став.
Блядь, чё?
Ну, потому что не будешь ржать. Ты расскажешь наш секрет?
Секрет успеха.
Секрет успеха.
Кнопка гроші.
Кнопка гроші. Ну, і так, висновки року.
Короче, заканчивается рік, і ми вирішили, що ми будемо підводити черту.
Підсумки.
Підсумки, да.
Підсумки, да. А то я висновки сказала. О, зірочка решила <laughs> поиграть с игрушкой.
Молодець.
Лучше б вона в кадр залізла.
Зірочка, не шуми. Іди сюди.
Заникалась.
Блін, достиження цього року це зірочка виздоровила.
Да. А секрет заработанных мільйонів — це отаке, отака кицька. Магія денег.
Ну, работає.
Работы. Ну, в общем, весь секрет, що це все брехня.
Китайці щось знають.
Що це все брехня. Нічого не було.
Просто наша була махала отак.
Да, ну нічого не було. Е, у нас нуль досягнень за цей рік. Ми не ставили, я не ставила плани ніякі.
Ладно, я считаю, що кошку це як стерилізувати, це досягнення. Я думаю, да.
Їй, їй п'ять год.
Давно пора.
<laughs> Давно пора.
Блін, ну ми відкладали, відкладали, ну.
Дивимося трагічно на кошку. Вона грається.
Не, ну чё трагично, у неї все хорошо, вона жила.
Да, вона, да, вона жила. Ну, ми переїхали, але це не досягнення, а... Ну, це хороша справа.
Це...
Не досягнення, просто правильне, хороше рішення.
Ну да. Це вимушене рішення.
Безпечне, безпечне рішення. Ну, весь підсумок року, смисл в тому, що зачем вообще я захотіла записати це відео? Щоб ви перестали страждати через підсумки року. Якщо ви страждали. Я надіюсь, що ви не страждали.
Типа антипідсумки року.
Не анти, а е, про те, що не треба зменшувати вплив обставин. Обставини відіграють велику роль в нашому житті. І ми всі молодці, ми всі молодці, ми всі йшли маленькими шагами до нормального життя.
І ви молодці всі.
Богдан, ти бросив курить. Це досягнення. Я не ожидала цього вообще.
О.
Этого було ноль.
Може закурить с Нового года?
Це, ну, я собралась тільки в цьому году. <laughs> Типа,
И в следующем году бросить опять.
я не засчитаю тобі.
<laughs> Ну я курив сколько? одинадцять років?
Десять.
десять років. Про перше июля не знаю просто.
Та в тебе грошей би не було на сигарети. Прям курить.
Ну да, короче, десять років я курив і бросив. Скільки вже, ну, два місяці не курю.
Три.
Три.
Три місяці. Похлопаємо Богдана. Ну, це правда круто і несподівано.
Хочу курить каждый день.
<laughs> Я не знаю, як ти з цим работаєш.
Я люблю курить, просто мне нравится.
Но ти сильнее этого всего.
Ну да.
Я в шоках.
Угу.
Я не починаю курить, бо я б не бросила, я думаю. Ні, і так бросила б.
Та бросив.
<laughs> Ми в цьому году були чилгаї.
У нас цей рік якийсь чил на чилі.
Ми відновились.
І ми записуємо відос, щоб заспокоїти всіх теж, у кого на чилі, і себе, що не треба за чимось гнатися там і розстраюватися, якщо не, там, не перевернули гори.
Да, може, ви зробили набагато більше, ніж ми, скоріш за все таки є. І у вас буде на фоні кого стати трошки вище, трошки худіше, трошки багатше, трошки красивіше.
Угу.
Ну, я не знаю, як ви можете бути красивіше, ніж ми, звісно.
Во всем. Ну это без цього пунктика.
Сорі. <laughs> Да, а іншим шансів багато. Но, кстати, я от цей рік ні про що не думала взагалі, я просто жила. Я, типу, я була максимально в моменті.
Так, блін, така обстановка, ну алло.
Та ладно, ми... Це був двадцять четвертий.
Ми за день зібрали всю квартиру. За день.
Да.
За півдня, наверное. Ну ладно, за день.
Ні, день, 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 день.
І просто потім ще півдня шукали, хто нас одвезе, заказати там, ну, перевозку, типа, за вещей всіх.
Не, не, вещи, не нас.
Я щось думав, що це буде здоровенна фура. Там у нас ти що, надо буде ще якось новою поштою пересилати. Чувак приїхав на такому мікроавтобусі. Ну він не маленький, там не газель, но і типа не фура. Не знаю, скільки тонн, ну короче. Він приїхав, і ми почали зносити вещи, а я ж по, по телефону добазарювався, кажу, та, там вещей, типа, ну повна квартира, там куча у нас тридцять цих мішков, оцих самих здорових мішков для мусора, толстих, таких чорних.
Ну, да.
І ми туди всі речі поскладали.
Ну і клетчаті сумки.
І, короче, чувак прийшов такий, ну давайте подивимося, там, що першим буде виносить водитель. В квартиру піднявся, каже, а, ну окей. <laughs> Короче, ми загрузили там, наверное, треть цієї машини. Ну, може, половину, ну, типа, дві треті, дві треті.
Не знаю, я не бачила даже.
Ну, що ми не накидували наверх, типа, отак чисто по полу розставили ці мішки. І все. Ну, наверх ми там кинули, по-моєму, щось. Стул, ще щось там. Ми один стул з собою взяли.
А... І мого папу, щоб він привіз зірочку.
Угу.
І уїхав <laughs> отакими.
Ну, короче.
Роблю, що хочу.
Все наше, все наше життя помістилось в бусик.
Ми не ценим вещи в плані якихось...
Ну, магнітики жалко. Надо буде забрати.
Так, ну, ми їх не викинули, ми заберемо. Ми просто, знаєте, що ми душову кабінку Богдан поміняв сам.
Да, да, блін, достижение года. Я поставив душову кабінку сам повністю демонтував стару, монтував нову. Типа все чотенько зробив, мені аж понравилось, там все засиликонено, все ідеально. І ми в ній там дня три покупалися.
Да, у нас нова лейка, прикольна, тропічний душ. І ще ми на кухні зробили такий полуремонт.
Угу.
Обработали все від плесені, тараканів.
Красиво, все класно зробили.
І уїхали.
І уїхали.
І не жалію ні каплі, якщо чесно.
Ой, блін. Да, да. Головне, що типу всі здорові, все нормально і фу, ти що, я не представляю, якби ми себе поводили, коли там прильот був. Типа квартал від нас зараз останній же. Ну, типу, ти представ.
Та люди живуть. Ну, я, я злякалась за себе, за дитину в перший же прильот каба, що я прочитала, що їх не збивають.
Не, живуть, но просто я не представляю, як ти, ну, типа, і Соломія.
І я така, до побачення.
Если у вас прям страх, не надо його, ну, не надо з ним миритися, оставатися там.
І, ну, є речі розумні.
Просто тікайте, їдьте кудись.
На сам...
Ну, типу, це опасно для здоров'я.
Для життя. Для життя.
Ну да.
Ви справитесь. Ви, ви, ви справились з усім, що було в вашому житті, отже, далі ви справитесь також. В цьому прикол.
Мы уверены.
Дасть Бог зайку, дасть лужайку.
Да, так і є.
Ну, не в цьому смислі, ну да.
<laughs> Ну, ну, похоже. Похожий смысл. Ну, кстати, е- у мене нема планів на двадцять п'ятий рік, но в мене вже є ресурс працювати, я б сказала.
Ну, цей, цей рік, тим, що він був чиловий такий.
Відповідально працювати.
Чиловий, чиловий.
Ну, в мене є сили працювати. Я, возможно, даже буду готова дати Соломію в садик весною. Не знаю.
Подивимося.
Да, подивимося.
Хоча б на время на якісь курси.
Ну, щоб їй не скучно було.
Актерського мастерства. Вона вже преуспіла в цьому.
В неї найбільше досягнень, кстати, в усьому.
Да, да. На цифри знаю вже деякі.
Вона. І балака дуже смішна.
Сім.
І хитруха страшна.
Угу.
І от за неї і порадуємося. Ми, на самом деле, весь ресурс складаємо в неї всі свої емоції. Поэтому цей год вийшов чиловим, но дуже таке, ми багато працювали, бо ми все время з нею.
Чиловим в плані, в плані якихось великих зрушень, звершень там і все такого.
Ну, я правда нічого не планую. Було б хорошо, якби YouTube розвивався. Но е, у нас зараз п'ятнадцять підписників і приблизно глянь, скільки у нас просмотрів на прошлом відео.
Угу. Шок. Це, мабуть, ви сиділи там і сто раз дивились, чи що?
Да, хто да? Я, кстати, так і не додивилась. <laughs> Не знаю, як ви це додивились.
Угу.
Та є програма, на якій.
Да, я щас відкрию, да подивлюсь. Пу-пу-пу. Три ж питань. двісті двадцять сім.
двісті двадцять сім просмотрів, я извиняюсь.
Це з п'ятнадцятого листопада до дванадцятого, бо на попередніх бачу мало.
Ну, це багато. Це багато. І, типа, я вдохновилась цим.
Да? Ну, блін, це дає, дає чуть-чуть такий.
Да.
О! Даже чуть-чуть результат, но вже, типа, так.
Прикольно. Если ви підпишетесь на нас, то я покажу вам нашу кошку.
Я в шоке.
Спасибо, що підписались, показую кошку.
Ага, ти її злови спочатку. <laughs> Тихо, провод. Ти сюди.
Иди сюда, иди, иди сюда. Иди сюда.
На. Того, що не підписався ніхто, ви підпишіться, алло, кошка не хоче йти на руку.
Колокольчик ще ставимо, так ви будете першими дивитися. Ми вже ділові колбаси, ми не будемо сообщать про те, що у нас вийшло нове відео.
Угу.
І мені інтересно, коли воно вийде.
Ви колокольчик поставте, будете знати.
Ми записуємо чотирнадцятого грудня ночі. Ну, це типа утро ще наступить.
Так, ви підписались?
Та-дам! Оперированный путь скроем.
Да, вона заряжена, в неї все хорошо.
Вона кушає правильний кормик хороший.
Де? Все, гуляйся.
І чуть-чуть линяє. Слідкуйте за своїм здоров'ям, ментальним і фізичним. Потому что если вы будете болеть или умирать, я расстроюсь, даже если я вас знать не буду.
Юля постійно мені розказує за те, що в Італії, там, в якомусь селі, да, чи що, дуже довго всі живуть. А що? То що в них стреса ноль.
Да, да. Главное, ну, <laughs> я скажу по-староперски, но главное,
Ми просто челгаї, ми отак в кармани руки засунули.
э, но главное здоров'я ментальне і фізичне. Все остальне — це фігня. Обставини дуже сильні.
Приложиться.
Обставини дуже сильні. Ваше начало і ваш конець, він не однаковий. Не треба ні за чим бігти, треба за ким бігти. Находите чоловіка, який, якого ви любите, який вам нравиться, за...
Який буде на роботу ходити.
да, ради якого вам хочеться подишати, или він хоче ради вас подишати. І все, і, і дишите. Каждый день. <laughs> Рекомендація.
Ну да.
Я... <laughs> У мене вища медична освіта.
Easy.
Я рекомендую вам дышать.
Настойчиво.
Да.
Дышите.
Э, питание не обязательно или что-то типа в жизни менять.
Кушайте, что вам нравится.
Да, и занимайтесь тем, что вам нравится.
Просто в меру, типа.
Да.
В свою меру тоже.
Вы уже красивый.
Тоже меру сами определяйте.
Вы уже красивый.
Мы чисто ці епікурейці.
Да. Ну, чё нет? Если вы там что-то расстроены, напишите нам, нам вы, мы вам скажем что-то хорошее.
Да, пишіть, ми, Юля проводить консультації.
Нет.
Платні.
Нет. <laughs> Нет.
<laughs> Та я шучу.
Я буду потом переживать за цю людину.
Та я шучу.
Просто у вас уже все хорошо.
Нельзя так.
Вот вам моя консультация.
Да, у вас все нормально. Все буде хорошо.
У вас все хорошо.
Все буде класно.
Да. На, э...
І в цьому році, і в следующем.
Знаєте що? Короче, в чем прикол, в чем проблема может быть у вас? Може и не быть. Но если есть, я вам расскажу.
Но вдруг напишіть нам.
<laughs> Нет, есть такий синдром, синдром Монро. Синдром в честь Мерлін Монро названий, да.
Мерлін Монро?
В честь неї названий. Це те, що в тебе все по житті якби окей. Ну, конкретно в неї, що вона знаменита, красива, розумна вона була дуже.
Угу.
Просто цей синдром Монро заключається в тому, що ти не радуєшся житті, тому що в тебе є. А весь смисл в тому, що ти будеш щасливим тільки тоді, коли в тебе є. Це ілюзія, що якщо ти получиш, ти будеш щасливий. Ти вже целісний, просто до тебе додається е, що-то, якась конфетка.
Типа,
Ну, типа, якщо тебе забрати конфету, ти станеш нещасним? No.
короче, trust the process.
А не результатом чисто.
Да, я, типа, я прям от максимально э, примитивна, но я рада за те, що ми просипаємося кожен день здорові, всі мої рідні. От я прям искренне кожен день. Я кожен день за це все думаю. Поэтому я себе можу назвати щасливою людиною. А знаєте ще ж в чому прикол? В чому прикол?
М.
Е, в що я вірю? Недавно...
Боже, це відос інсайтів якихось. От, інсайти від Юлі.
Да, да, підсумки року, да, підсумки року. Е, я надіюсь, що це комусь пом- поможе. Не знаю чого, <laughs> але я надіюсь.
Це по-любому комусь поможе.
Да.
Мені помогло.
Да, да.
Зірочки помогло.
Нет. <laughs> Вона сама, вона родилась самодостаточно.
Ну, це людям. Це тільки людям помагає.
Я забула. А, в що я вірю? Я вірю, от сьогодні я тобі TikTok показувала, де бабуська якась розказувала, що люди, у яких є ціль, вони виживають. І я бачила навіть у психолога якогось, що е, на нулі виживають в большинстві, ну, понятно, що обстоятельства ті, у кого є ціль, і хто там збирається, що він вернеться додому.
Mm, угу.
І так, що вони не заражаються інфекціями, це вже бабуська розказувала в лікарнях. І я в це вірю. І я вважаю, що треба собі запланувати, що ви доживете до ста лет. До ста пятидесяти лет каких-то. Ну, до ста лет, в здравом уме. Такі люди існують більше ста лет, я таких бачила. Вони, типа, вони...
Блін, та бабулька, яка в вісімдесят дев'ять років, чи скільки там, дев'яносто три, в спортзал ходить з дочкою своєю.
В спортзал ходить, вісімдесят вісім, вони чилують прекрасно.
Вона там фітнес така заряжена.
Їм ніхто жопу не підтирає. Возможно, тоже, це про те, що не треба боятися не то, що старості, вообще нічого.
Про жопу ми не знаємо точно, но на вид нет.
Ну, вона може сама, вона може сама, може хтось, це, це, це таке, це їх діла, да. Ну, просто, що вони в здравому умі. Запланируйте собі дожити до ста лет і з цим живіть. Живіть з тим, що у вас є якісь приколи, які ви можете робити в молодості, в середньому. Цініть кожен возраст. Это прикольно, круто і красиво.
Да, да, типа.
І ще не обов'язково все має йти вверх, прямо или якось. Ну, це ж ви не можете тільки красиветь до конца жизни, условно. І так з усім.
Ну, по тобі я б не сказав, що не може.
Так з усім вообще. Но періоди різні ж бувають. І ми можемо собі дозволити бути різними в різні періоди. Ви не становитесь поганим чоловіком із-за того, що ви щось зробили не так, якщо це в, в рамках закону. Конечно. Все остальное, если у вас там мало денег, ви не достигли якихось висот, та боже, то насрать, ви живенький, красивенький. Все.
Молодці.
Да, і ви з нами, скоріш за все, дружите, раз ви дивитесь це відео, <laughs> значить ви дважди молодці.
Да. Клас.
Я не знаю, як ви вообще рішили, щоб нас дивитися. Ми не думали, що нас вообще пугає, що нас друзі так піддержують, якщо чесно.
Угу, угу. Ви чо?
Хватит, мені страшно.
Ну, ми теж з тобою не хейтим друг друга.
А. Ми не хейтим нікого.
Много кого на самом деле. Я вообще очень осуждающий человек. Если меня спитать, что я осуждаю, очень много вещей.
Ні, ну нікого хорошого. Нікого хорошого ми не хейтим.
Друзей нет. От если мы с вами дружим, це значить, що ми вас поганими не считаємо і ваші действия. Возможно, там колись щось ви погане зробили, но ми вас не считаємо поганим чоловіком.
Ми просто про це не знаємо.
Ми зробили більше поганого. Оце сто процентів. Ми зробили якихось поганих вещей більше, ніж ви.
Ну да.
Угу.
Скоріше за все, да. <laughs> Ой. Ну не в цьому році. В цьому році ми на чилі. М?
Да. Не знаю, що ми робили хорошого. Ми займалися дитиною.
Я думаю, у нас тодлер, і це, типа, в тебе просто дні отак фу-фу-фу.
Да, да, да. Вони тягнуться довго, но пролітають быстро.
Просто як електричка, дуже довга електричка. День дуже довгий, але тижні, місяці отак фух. Бросив курить.
Ну и хватит. Это, это типа больше, чем я планировала.
А ти на роботу вийшла. Ти працюєш кожен день, працює без вихідних.
Да. Кожен без, без вихідних. От як переїхала, чуть раніше, чим переїхала. Даже в лікарні ми з малою лежали.
Більше трьох місяців. Лежала в лікарні, працювала. Це просто титан. Ну алло.
О. Переїжджали.
Переїзд, і в цей день, і наступний день ти работала.
Ти теж. Ну, ти не лежав в больниці.
Це плюс удаленной роботи, на самом деле.
Да.
Це дуже круто, я считаю. Я просто не можу представити, щоб я работав не удаленно.
Ну, це хто теж. Да. Це хто як созданий. Є люди, які создані.
Не то, що не удаленно, я просто мене приглашали на вакансії з невільним графіком. І я вже думаю, блін, е...
No.
ну тільки якщо там прям грошей багато-багато. А так я просто не представляю, як, як це робиться.
Да, ми, ми ще не управляємо з Богданом.
Тьфу-тьфу-тьфу.
Нами невозможно управляти. У нас стільки личного мнения. У мене мон- я состою из своего личного мнения.
Личного мнения у нас однаково багато, но в тебе ще й уверенності в цьому дуже багато.
Да, і типа, <laughs> ну, мені не можна нічого сказати.
В своєму мнении.
Типа, я так. У мене буде що ответить. Типа, і мені все равно теж буде оцим ответ. А знаєте ще що хороше?
А ну.
Хороше э, ми. Во-первых, э, во-вторых, все. <laughs>
Ну це дуже хорошо.
Э, ТикТок. ТикТок — это вообще источник всех моих знаний.
Тік-ток.
ТикТок. <laughs> ТикТок.
Тік-ток.
<laughs> І я побачила, е, як сестри Олсен казали одну чудову фразу. Не знаю, до чого це вам, но запомните, хороша фраза. Нет — это целое предложение. То есть, если вы ответили кому-то «нет», точка.
Не, не надо оправдываться кожен раз.
Да. Если вас спросят, вы ответите.
Блін, це моя проблема, да.
Да. Если вас спросят, вы ответите. Если вас не спросят, скоріше за все, вони бояться більше, ніж ви.
В цьому весь прикол.
Ще популярна, популярна проблема, популярний прикол — це додумувати за інших. От у мене лично. Це прям велика проблема — додумувати за других. Типа. Я пишу, у мене робота — це писати людям і домовлятися. І я просто з цим борюсь кожен день.
А я борюсь з тим, щоб не понаписувати щось погане.
Там якийсь
Таракашкин.
жучок. У нас тут охота. Не...
Будьте наглыми. Да, будьте наглыми.
Да, будьте наглыми.
На работе, не с друзьями, не с семьей, а на работе. Чтобы заработать денежек и достичь успеха, будьте наглыми. Не, не стесняйтесь, это неплохо, это нормально. Хтось другий буде наглий, і він у вас так закриє.
Нормально мы скатились.
Ну, це, це, это правда.
Ну так работает общество.
Да, это надо принять.
Все тоді.
Передаем привет. Привет, Ира, Артем, Рея, Игорь, Саша, Игорь. <laughs> Кто там ще? Женя, Ваня, Вика, Маша, Аня, кто-нибудь.
Всем привет.
Андрей, э, Аліна.
Андрей, Алина. Мы будем просто перечислять всі скоро імена. І по-любому ми всім передамо привіт, хто подивився. Привіт. І пока.
Да, не забудьте підписатися і поставити колокольчик.
Щастя, здоров'я.
Ми не будемо предупреждать.
Підписуйтесь. Та ставте колокольчик, щоб знати, коли виходять відоси, бо вони виходять не в однакове время.
Ви можете писати погані коментарі теж.
Да, можете критикувати, ми типа, ми просто вас заблокуємо.
Ми не обідемося. <laughs> Ні, ні, я нормально отношусь. Ну, типа, мені насрать, <laughs> если честно, можете писати, що хочете.
Канал на моєму, на моїй пошті.
А мен, я всі пароль, в мене Face ай ді.
А, ну да. Короче, пишіть коментарі, підписуйтесь і ставте колокольчики. Січка.
Стрічка. <laughs> Конец. Папа, як котик оцей. Я не той рукою машу, бо в мене чашка кофе в другій.
Все, пока.
Пока.